Вітаю! Ефір телеканалу «Сфера» продовжує випуск місцевих новин. Яким був початок цього робочого тижня, розповідаємо далі. Завтра Варський район зустрічатиме гуманітарну місію на щиті. Родина сержанта з Володимирця отримала звістку про раптову смерть Сергія Русіна 1982 року народження. Військовослужбовець служив у частині А0998. Світла йому пам'ять. Стріляв у будинок сусідів через давні неприязні стосунки. Слідчі за хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї затримали сарненчанина. Йому може загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група встановила, що 33-річний місцевий житель, перебуваючи на подвір'ї домоволодіння своїх батьків, здійснив постріли у сторону сусіднього приватного господарства з мисливської рушниці. Унаслідок протиправних дій зловмисника пошкоджено два вікна, фасад будинку та автомобіль «Рено». Під час проведення огляду місця події та першочергових слідчих дій поліцейські вилучили 4 гільзи, патрон, а також карабін, який належить батькові стрільця і зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Сарненчанина затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Учора, 29 жовтня, за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї, зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Як пояснив підозрюваний, стрілянину влаштував через давні неприязні стосунки із сусідами.
У Рівненському районі під час пожежі загинув чоловік. Приватний житловий будинок горів 30 жовтня в селі Мала Любаша. На момент прибуття рятувальників будівля була повністю охоплена вогнем. Під час гасіння виявлене тіло чоловіка 1981 року народження. Причина пожежі та обставини смерті встановлюються. Лише за годину мозок може постаріти на 3,5 роки, а щохвилини відмирає 2 мільйони нейронів. Таке трапляється при інсультах. Це гостре порушення мозкового кровообігу, яке виникає раптово у пацієнтів різного віку. Як розпізнати хворобу, що говорить статистика на Рівненщині та як попередити недугу, розповіли нашим журналістам в обласному інсультному центрі.
Надія Миколаївна Віра з Гощанщини відновлюється після перенесеного ішемічного інсульту в обласному інсультному центрі. Жінці 78 років. Близько тижня тому вона, як зазвичай, займалась домашніми справами та навіть не зрозуміла, що з нею сталося. Зміни помітили рідні вже ввечері.
У мене вже він був, але я не знала, що воно таке.
Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпне і нога права сторона. Мені зранку я встала і мені пальці стали терпнути на цій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Але ніхто поняття не мав вдома, що воно там таке. Після вже поприїжджали діти, дочка з зятем, внуки. Каже, бабо, давайте, да визвали скору.
Інсульт – друга за частотою причина смерті людей в усьому світі і основна причина довготривалої непрацездатності. Тому мозок – це час. Чим раніше ви звернетесь до лікаря, тим більше шанси на відновлення та повернення до звичного життя. Наразі Надія Миколаївна почувається краще, дякує лікарям за врятоване життя та розпочала процес реабілітації.
На даний момент пацієнтка стабільна. Вона поступала з порушенням свідомості, порушенням мови, була слабкість в лівих кінцівках. На даний момент вона в свідомості, вона притомна, з нею займаються реабілітологи. І подальше лікування – це основне, це реабілітація і прийом профілактичних ліків.
В обласному інсультному центрі говорять, цьогоріч спостерігається значне зростання кількості інсультів, на це впливає ряд факторів. Водночас зменшився рівень летальних випадків із 16 до 12% від загальної кількості хворих. Наразі у відділенні перебуває близько 30 пацієнтів.
За минулий рік весь мали 914 інсультів, то тільки за 9 місяців цього року вже маємо 977. Війна – це стрес, це не дуже гарне ставлення до власного здоров'я людей. З іншого боку, хотілося б думати про те, що ми краще працюємо, нам більше люди довіряють, приїжджають вчасно, швидка краще, екстрена медична допомога краще працює, і люди не сидять вдома. Тобто у випадку появи ознак інсульту викликається швидка, людей везуть сюди, де вже ми на місці розбираємося.
Лікарі наголошують, при інсультах головне – це час, важливо надати медичну допомогу в перші 4,5 години після появи симптомів.
В Україні є така шкала мозок, легко ніби запам'ятовується інсульт, тобто це мозок, відповідно мова, порушення мови, оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок.
Інсульт виникає раптово і не залежить від віку та статі пацієнтів. Це можуть бути як діти, молодь, так і старші люди. Тому фахівці обласного інсультного центру проводять просвітницькі бесіди із учнями рівненських шкіл. У форматі квестів з допомогою коміксів розповідають про інсульт та його наслідки.
Вони задають дуже багато питань, особливо це, як не дивно, діти меншого віку. В них маса запитань від того, чи може статися у них інсульт і що їм робити, якщо інсульт стався в них, До якихось таких прям глобальних питань, як вони можуть профілактувати інсульт, як його лікувати і так далі.
Попередити хворобу завжди легше, ніж її лікувати. Тож, аби не стати пацієнтами інсультних центрів, лікарі радять вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, відмовитись від шкідливих звичок, контролювати рівень холестерину та артеріальний тиск, а у разі необхідності звертатися до фахівців. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В Україні таки планують штрафувати громадян за порушення комендантської години. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект. Ним передбачається, що штраф складатиме від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 8,5 до 17 тисяч гривень. А для бізнесу від 3 до 6 тисяч неоподаткованих мінімумів, а це від 51 до 102 тисяч гривень. Законопроект напрацьовувався спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією України. Поліцейські Рівненщини встановлюють обставини двох ДТП, у яких травмувалися пішоходи, серед них неповнолітня. Більше про автопригоди розповість речниця ГУНП в Рівненській області.
У селі Колодязне 19-річний житель села Прислуч, керуючи мотоциклом, на заокругленій ділянці дороги допустив наїзд на узбіччі на 13-річну місцеву жительку. Внаслідок ДТП потерпілу малолітню госпіталізували до лікарні. Крім того, травмувався і сам мотоцикліст. Утім, після надання медичної допомоги його відпустили. А на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів у селі Нова Любомирка 38-річний водій Рено Трафік, мешканець села Селець, на нерегульованому пішохідному переході збив 34-річного чоловіка. Його із політравмою доставили до лікарні. За результатами огляду на стан сп'яніння обоє водіїв були тверезі. У них також відібрані зразки крові. У рамках досудових розслідувань, розпочатих за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, слідчі встановлюють усі обставини ДТП.
Сховав наркотики в кросівки. Днями на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Колоденка патрульні побачили пішохода, який перебігав проїзну частину, тож його зупинили. Спілкуючись з інспекторами, чоловік помітно нервував і неприродно поводився. Правоохоронці вирішили провести поверхневу перевірку і не дарма, адже у кросівку громадянин ховав згорток із речовиною рослинного походження, ймовірно наркотичною. На 30-річного порушника винесли постанову за порушення ПДР та викликали слідчо-оперативну групу. Діти грали на пікап для ЗСУ. Учні однієї із рівненських музичних шкіл підготували благодійний концерт, аби зібрати кошти на автомобіль для 15-го батальйону Національної гвардії України. Як це було, дивіться у сюжеті. Мета – 200 тисяч гривень. Учні Рівненської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка збирали на пікап для ЗСУ. Діти в органному залі грали концерт, подивитися який могли всі охочі за вільний донат.
Ми долучилися до такої благодійної справи Ну, за рахунок творчості, за рахунок нашої майстерності діток зібрати кошти на потреби. Звичайно, ми завжди відгукуємося, і сьогодні ось саме будуть звучати двоє хорових колективів нашої школи, ансамбль скрипалів буде, і дуже багато буде сольних номерів, які представлять різні інструменти.
В одному із ансамблів та у хорі виступає випускниця музичної школи Евеліна Киселюк. Дівчинка розповідає, що у колективів є пісні, які часто співають на різних заходах, в тому числі благодійних, тож готуватися до чергового концерту було нетяжко.
У нас є три твори, будемо співати, і ансамбль теж буде співати. Будемо останній номер співати. Дуже легко, це просто співаєш своє і все. Дуже в нас дружний колектив.
Ініціаторкою проведення благодійного заходу є мама двох учнів школи Яна Лащівська, чоловік якої ще з початку повномасштабного вторгнення став на захист України. То жінка вирішила відкрити збір на пікап для 15-го батальйону Національної гвардії, де служить коханий.
У цьому батальйоні служить мій чоловік. Перш за все, наших старший син і середній ходять до цієї музичної школи. Безпосередньо я випускниця цієї музичної школи. Мій чоловік міг би зі мною і з трьома дітками покинути межі держави, але для нього це найнедопустимі речі. Тому ми маємо пишатися нашими героями, нашими воїнами сьогодення. Це приклад для нашого майбутнього, для наших дітей. Ось, тому ми маємо сприяти, не можемо бути осторонь.
Це не єдиний збір, який відкрив батальйон. Незабаром бійці відправляються на виконання завдань в гарячі точки.
Збір – це є не один, який відкрив батальйон, тому що батальйон відправляється на передову, і їм і дрони треба, і тепловізори, і машини. А ви розумієте, що це ніхто не знає, скільки прослужить. День, два, тиждень, як пощастить. В нас в залі є скриньки, при вході скринька, одна скринька на сцені. В нас на скриньках є QR-код, там є рахунок, там є QR-код, написано, куди будуть націлені гроші. Весь фотозвіт буде на сторінці музичної школи.
В 15-му батальйоні Нацгвардії служать виключно добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення стояли в чергах у військкоматах. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Хотіла заробити, продаючи кросівки в інтернеті, натомість подарувала шахраям власні кошти. 27-річна жителька села Ільпибоки колишнього Демидівського району вирішила продати дитяче взуття. Оголошення розмістила на одному із безкоштовних сайтів, а для зручності вказала номер банківської карти чоловіка, на яку очікувала отримати оплату.
Вже через 5 хвилин через один із месенджерів з нею сконтактував потенційний покупець. Обговоривши всі деталі, жінці запропонували оформити послугу безпечної доставки. Продавчиня погодилася і для отримання оплати перейшла за посиланням, яке надіслав покупець. Втім, не змогла самостійно підтвердити операцію з доставки, тож вирішила скористатися допомогою адміністратора, послуги якого пропонувались в діалоговому вікні сайту. Через декілька хвилин жінці зателефонував начебто працівник банку та попросив ввести цифрову комбінацію для підтвердження. Як виявилося, сайт був фішинговим, а шахрай отримав повний доступ до банківського рахунку. Відтак, замість очікуваного прибутку з карти зникло 9,5 тисяч гривень. На Рівненщині судитимуть професора-колаборанта з Донецька. За даними досудового розслідування, чоловік у 2014 році після окупації міста пішов на співпрацю з ворогом за посаду декана факультету Донецького національного технічного університету. У 2022-му його підвищили до проректора та завідувача кафедри того ж закладу. За таку ідеологічну позицію та корисливі мотиви, що призвели до співпраці з окупантами, обвинуваченому загрожує від 10 до 15 років за ґратами. У Рівному потребують донорів крові з негативним резус-фактором. За інформацією платформи Donor.ua, станом на 30 жовтня в Україні стабільно лишається висока необхідність у донорській крові. Зокрема, на Рівненщині дефіцит першої мінус, другої мінус, третьої плюс-мінус і четвертої мінус. Потреби крові динамічні і змінюються щодня залежно від обставин. Жіноча команда БК «Рівне» здобула перші в цьому сезоні перемоги. У домашніх поєдинках Суперліги рівнянки двічі виявились сильнішими за одеський «Інтерхім». Ці перемоги стали першими у нинішньому чемпіонаті не лише для команди, а й дебютними для нової головної тренерки Марини Максимчук. Детальніше про гру дівчат з БК «Рівне» дивіться у сюжеті.
Перші перемоги у сезоні Суперліги здобула жіноча команда БК «Рівне». Цими вихідними на домашньому майданчику рівнянки двічі здолали одеський «Інтерхім». Якщо у першій грі інтрига щодо переможця трималася до останніх хвилин, червоно-білі перемогли з різницею у 3 очки 80-77, то наступного дня святкували більш переконливий тріумф 69-55.
Ми готувалися до двох важких ігор, незалежності від того, як би ми зіграли вчора, сьогодні ми грали точно так само важку гру, тому що суперник, чудовий суперник, з ним завжди важко було грати. Суперник, який ніколи не здається при будь-якому рахунку, завжди до кінця, тому Навіть при плюс 8 ми розуміли, що гра не зупинилася, що ми не можемо розслабитися.
У першій грі найрезультативнішою у складі Рівного була Владислава Кіба, на рахунку якої 25 очок. Варто відзначити і внесок у перемоги капітана команди Людмили Спиридонової, якій не було рівних під кільцем. Упродовж двох ігрових днів баскетболістка здійснювала по 15 підбирань. Капітан відзначила і роль наставниці Марини Максимчук. Для неї ці перемоги стали першими офіційними на посаді головної тренерки.
Тренер молодий, але мені подобається, що тренер з амбіціями, тренер-переможець, скажімо так. Подобається її праця, подобається її підхід до тренувань, до гри. Ну, круто, молодий тренер, я вважаю, що все буде добре.
Суперництво БК Рівне та Інтерхіма традиційно було гарячим на рівні Суперліги. Ці команди частенько боролися за медалі елітного дивізіону, і представники обох колективів назвали останні матчі між собою складними до завершальних хвилин.
Гравці, на жаль, не змогли сьогодні преодолеть этот бар'єр, і дуже рахунок держався 12 очок дуже довго. Нам не вистачило лідерів, які змогли би довести до перемоги.
Після чотирьох зіграних матчів БК Рівне посідає третє місце серед шести команд Суперліги. Без поразок наразі йдуть дві команди – Київбаскет та Франківськ. Наступний тур жіночого баскетбольного чемпіонату БК Рівне проведе 18 листопада на виїзді у Вінниці. Тренерка рівнянок сподівається, що до того часу відновляться від травм одні із лідерок команди – Вікторія Шматова та Євгенія Безкоровайна. Микола Брижицький, випуск новин.
Рівнянин Михайло Усач із національним рекордом переміг на всеукраїнських змаганнях зі стрільби з лука. Спортсмен зміг вибороти 596 очок з 600 можливих. Турнір відбувся у Києві, і представники Рівненщини загалом здобули на ньому 4 медалі. У категорії кадети серед дівчат золото виборола Вікторія Вітковець, а бронзу – Дарина Плескач. Дмитро Фомін став другим у змаганнях юнаків. Збірна Рівненської області посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат віком до 13 років. Це перше таке досягнення упродовж тривалого часу. За медалі на всеукраїнській першості змагалися майже 200 юнаків та дівчат з 20 регіонів. Рівненщину представляла збірна команда, до якої увійшли спортсмени з Рівного, Здолбунова, Костополя, Вараша, Березного та Дубровиці. В особистих заліках чемпіонами стали троє вихованців Здолбунівської ДЮСШ. Є успіхи в юних рівненських борців. 6 нагород здобули наші земляки на відкритому турнірі у Хмельницькому «Олімпійській надії Поділля» серед юнаків, кадетів та дівчат. У змаганнях взяли участь 6 сотень спортсменів з 18 регіонів України. Вихованці Рівненської ДЮСШ номер 5 вибороли 3 золоті, 2 срібні та 1 бронзову нагороди.
Наразі це все. Більше цікавих новин життя Рівного та області шукайте на нашому сайті та сторінках телеканалу в соціальних мережах. Легкого робочого тижня. До зустрічі!